Вітаю, шановні друзі, підписники і гості каналу. Запрошую вас передивитись відео Таро-прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для людей, що народилися під знаком Водолій. Водолій – стихія повітря. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас чекає? Звісно, розклад общий, да. Тому якісь будуть общі тенденції, на що звернути увагу. Четвірка кубків, трійка жезлів, і ще одна четвірка, четвірка, двійка. Якісь хлопоти, хлопоти якісь. Хлопоти цілий місяць, і ще одна двійка. <laughs> Дивно, дивно. Дві четвірки, дві двійки і одна трійка. Якийсь місяць у вас буде початковий. От наче ви щось вже почали, от там трошечки попереду, да? І тут у вас от розвиток, розвиток вашої ідеї. От у січні буде якийсь розвиток ідеї. В кожного, звісно, це буде якась своя направленість, в кого робота, в кого фінанси, в кого особисті якісь справи, в кого проблеми, юридичні, там, службові, я не знаю, соціальні. Так. І, видно, будете ви чимось незадоволені. Видно, саме ходом тих ваших справ, які ви почали. Так, надії, видно, були, ну, як зазвичай, надіємось ми на добре, да, але десь якісь перепони, щось у вас знову те саме, як і раніше. Знаєте, як то хотів як краще, а вийшло як завжди, да? Ну, от щось по тій поговорці. Чисто емоційно, да, щось вам будуть пропонувати те, що у вас уже було або у вас уже є, зовсім не те, що ви хотіли. Звісно, хотілося щось краще, щось новіше, да? Що дійсно принесе вам якісь нові емоції, нові надії, нову радість, да, нове щастя. Щось вам таке будуть пропонувати.
І, можливо, з вас, з важким серцем, з якимось таким гнітучим настроєм, все рівно ви будете далі розробляти ці свої плани, тому що треба це робити, бо треба якось жити, треба працювати, трійка жезлів. Це, в принципі, дуже, дуже добра карта, така професійна, яка вказує на широкі перспективи, саме кар'єрні перспективи, розвиток десь, можливо, на роботі. Да? Ну, в більшій мірі жезли вони показують саме на професійний розвиток. Знаєте, це якби, можливо, у когось тут буде програватися, хтось буде збиратися за кордон. Зараз дуже багато українців їздять за кордон, да? Ну, принаймні, перетинають межу кордону. Можливо, хтось буде повертатися. Хтось буде, можливо, повертатися, да? Можливо, хтось буде шукати роботу. І це вже буде на такому етапі, що от вже і місце знайшли, і документи оформили, да? І всі інстанції пройшли. Ну, залишилось, це вже такий етап, розумієте, вже все договорено, кін, кінцево, да? Все вже. Осталось тільки вийти на роботу. От такий у вас буде етап, якщо це зв'язано з роботою. Ну, якщо це зв'язано з якимись другими сферами, ну, особисті, ну, якщо в когось особисте, то, можливо, це хтось, наприклад, готується, та, до весілля, то це вже все, це вже і свати були, і договорено про зали, про фотографії, про ЗАГС, і все, все вже готове. Осталось тільки чекати оцей самий щасливий, самий важливий день. Оце саме така у вас буде якась тенденція в січні місяці, розумієте? От коли залишилось вступити наступний крок, щоб перейти до четвірки жезлів. Ці всі процеси потребують від вас періоду на обдумування. Четвірка мечів так і говорить, не поспішайте робити наступний крок. Саме дійсно обдумати, вникнути в цю ситуацію, яка є у вас на даний момент, да? І обдумати, використовуючи всяку інформацію, можливо, прийде до вас нова якась інформація. Можливо, вам потрібно буде проаналізувати інформацію якусь минулу, да? Можливо, треба буде все ще перевірити, да? І перевіривши, зробити якісь нові висновки, розумієте?
Двійка жезлів і двійка жезлів. Дивіться, <clears throat> двійка мечів і двійка, і двійка жезлів, так правильно сказати. А двійки – це завжди дуальність. Це щось або два, або стараєтесь схватитись і там, і там, або вибрати щось одне. Розумієте? <clears throat> Двійка мечів, завжди мечі – це зв'язані з роздумами, з інформацією, а от сама двійка, тут мені вона завжди так випадає, якби, якби подумати про своє особисте, да? І про оточуюче, да? Про проблеми оточуючих і проблеми свої. І отут вам дійсно треба буде робити вибір, що для вас головне і на що дійсно націлити ці плани по двійці жезлів. І якщо тут була трійка жезлів, можливо, вам прийдеться якісь плани свої трошечки видоізмінити, так? Так, щось таке. Що, можливо, можна відкрити четвірку кубків, тому що це така ну, карта, бачите, карта пропозицій, карта якогось емоційного незадоволення у вас, чим ви саме конкретно. Хоча тут, оскільки розклад общий, кожен водолій буде задоволений чимось своїм, розумієте, да? Ну, давайте, в общем, да, можливо, це щось нам конкретизує, чим ви будете незадоволені відлюдник, незадоволені якоюсь самотністю і імператриця. О, дивіться, дві карти, дві карти старших, старші аркани. І обидві на самоті, відлюдник. Ви знаєте, це може бути дійсно виступати в, в сімейному житті, в особистому житті, якесь незадоволення в партнерстві може бути. Ем, незадоволення відчуженням, можливо, відчуженням, тому що, бачите, відлюдник, він завжди відходить в сторону і завжди старається на самоті. Бачите, йому ніхто не потрібен. Він займається тільки чисто своїми якимись глибинними почуттями, да? Ну, не глибинними почуттями, а пізнанням світу, да? Мудрості, пізнанням мудрості вікової саме цим. І йому, звісно, немає діла до якої, до такої гарної, привабливої, сексуальної імператриці, такої живої і дієвої, яка старатиметься Можливо, когось випаде так, що добиватися його, да? Можливо, когось повернути його. І от буде така якась незадоволеність. Незадоволеність ем, самі, самотністю, да? І знову самотність, неувага. Ну, можливо, в когось чоловік перебуває на фронті і не вистачає спілкування. Можливо, десь далеко за кордоном, і також людина відчуває себе на самоті. Ну, у всіх різні причини. Життя водоліїв в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нове появиться? Що нове йде? Життя водоліїв в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, що нове? Туз мечів. Одиниця. Одиниця. Всі такі карти дрібненькі. Туз мечів – це ідея. Бачите, появиться у вас ідея чогось нового. Так що ідея якогось проєкту. Ну, так. Ідея, де і як заробити гроші, не, не знаю. Ідея нового інтер'єру чи дизайну парку. Ну, якась нова ідея у вас появиться. Так. Можливо, ідея вирішення якоїсь проблеми, яка тяготіла над вами все, весь цей час.
Я вийшов так сильно. Бо я так сильно.
І знаєте, для когось із водоліїв це, ця ідея може в майбутньому привести до лідерства. Бачите, корона зображена. А, або
Бабуль.
це вирішення проблеми може бути в когось в сім'ї, сімейна якась проблема, в соціальних структурах. Може вирішення таке, це буде кардинальне. Отак, зразу раз і розробив цю проблему одним махом. Це може хтось вирішить <clears throat> дійсно якусь задачу на підприємстві, дуже важлива, яка змінить, ну, така ідея, яка змінить, наприклад, хід процесу чи щось таке. В общем-то, це те, що прийде. Ідея прийде до вас, водолії. Давайте глянемо, що відійде, да, що залишить ваше життя водолії в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, що погане залишить вас. Саме що погане вас залишить у дві тисячі двадцять п'ятому році, в січні місяці, що вас погане залишить, да? Що залишить?
Зірка. Ну, і як її об'яснити? В принципі, зірка – це дуже добра карта, да? І як можна об'яснити, що погане залишить ваше життя? Ну, я би сказала, що як так, такого страшно поганого в вашому житті і немає, да? Страшно поганого немає, щоб воно залишало ваше життя, тому що зірка така хороша карта. Зазвичай зірка показує шлях, вказує шлях, да? Освітлює шлях. Ну, наприклад, знаєте, як <clears throat> кораблі в давнину прокладали шлях по зорям. Ну, це зірка, да? Це надія досягти якоїсь мети, якоїсь цілі, да? Надія на щось краще. <clears throat>
Якщо ви не мали цілі в житті, не знали, що робити із своїм життям, якщо в когось була така ситуація, яка просто вибила вас із колії, і ви якби бродили в мороки безцільно, без курсу, то, можливо, саме ця ситуація піде з вашого життя. І от саме ця зірка тепер у вас появиться. Появиться ціль, появиться мета, появиться дорога, появиться сенс вашого життя. Тобто це погане, безцільне бродіння в вашому житті, воно просто піде з вашого життя.
Життя покаже. Да? І ще давайте пораду. Наприклад, порада, що вам не потрібно робити в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, аби не зашкодити собі, так? Що вам не потрібно робити водолії в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, аби не зашкодити собі. Так, що вам не потрібно робити? Давайте. Так, дев'ятка кубків. Це чудова карта, це чудова карта, карта виконаних надій, повного задоволення, бездіяльності, ліні, та, я би сказала, ліні, ем, пияцтва, пияцтва, постійних розгулів. Ну і що вам не потрібно робити? Не лінуватися, не вважати, що ви вже всього досягли. Розумієте? Завжди є до чогось, до, до чогось іти, да? Завжди є як себе зробити краще, да? Здобути більше досвіду. Це значить, що не зупинятися. Да? На цьому буду закінчувати. Дуже дякую вам, водолії, що приєдналися до мене в розкладі Таро на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. <clears throat> Бажаю вам успіхів, щастя, удачі, миру, бережіть себе. І чекаю вас наступного разу. Підписуйтесь, коментуйте. Чекаю, можливо, з вами у нас виникне дуже цікава дискусія в коментарях. На все добре!